Його обожнюють всі, в кого він є, та ненавидять ті, в кого його нема. BZ-176. По-справжньому важкий танк. Ця машина буває у топі частіше, ніж ти натискаєш кнопку в бій. Вливати тонни шкоди та фармити мільйони срібла – це те, для чого він створений. Окрім цього, він просто нереально фармить статистику. Завдяки його гострим кутам та неймовірно крутій броні, він пробачає неймовірну кількість ваших помилок. Рекомендую грати переважно на осколково-фугасних снарядах. Як пробиття, так і разова шкода на цих снарядах набагато вище. На відміну від більшості машин 8 рівня, навіть внизу списку він грається доволі комфортно. Зараз у мене виходить грати на ньому приблизно на 2600-2700 середньої шкоди. Але якщо грати на ньому максимально зосереджено, то й 4000 для нього не є чимось захмарним. Рекомендую всерйоз розглянути цю машину для підвищення рівня вашої гри та, якщо для вас це важливо, статистики. Приблизно так виглядає звичайна сесія на цій машині. Грати на цій тачці саме задоволення. Який твій улюблений танчик, пиши в коментарях. Дякую за перегляд. UAStyle. До зустрічі в наступних відео.